Актуальним напрямком роботи Нововолинського центру зайнятості є підбір для роботодавця кандидатів шляхом проведення ярмарків вакансій. На сьогоднішній день це найзручніший і найпоширеніший спосіб співпраці роботодавців з непрацевлаштованими особами. Подібні заходи у центрі зайнятості проводяться для підприємств як Нововолинська, так і для тих, чиє виробництво знаходиться за межами міста.
Ми, коли отримуємо вакансії, ми пропонуємо роботодавцю провести такий ярмарок вакансій, збираємо на цей ярмарок претендентів, тобто наших осіб, які перебувають у нас на обліку, також даємо оголошення, розповсюджуємо інформацію про те, що ярмарок проводиться, і на цей ярмарок можуть завітати також люди, які і не перебувають на обліку в центрі зайнятості, але бажають працевлаштуватись.
Нещодавно у міському центрі зайнятості на замовлення дочірнього підприємства «Автоскладальний завод номер один» ПАТ «Автомобільна компанія «Богдан» відбувся ярмарок вакансій. У заході взяли участь вісімнадцять осіб з числа незайнятого населення. З них два безробітних виявили бажання пройти навчання та працевлаштуватись за професією маляр, ще два за професією електрогазозварник.
Приїжджали представники з Луцька, ми збирали осіб, молодих чоловіків до тридцяти п'яти років для підбору на вакансії електрогазозварники, малярі і водії тролейбуса. Справа в тому, що у автоскладального заводу міста Луцька в них є можливість навчати безпосередньо на виробництві за такими напрямками, за такими спеціальностями, як водій тролейбуса і електрогазозварник. Представник на ярмарку, як правило, розказує про умови роботи, тривалість робочого часу, режим роботи. Звичайно, всіх цікавить соціальна сфера, соціальна підтримка і пакет повний, оплата лікарняного і розмір заробітної плати. Ці всі нюанси розказала роботодавець, яка була присутня на ярмарку. Вже потім задаються, уточнюються питання особами, які присутні. І в кінці ярмарку, якщо особи забажали працевлаштуватись чи навчитися за цими напрямками, то вони проводять індивідуальні бесіди.
Згідно нового закону України про зайнятість населення, особи віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких становить не менше п'ятнадцяти років, мають право до досягнення пенсійного віку на одноразове отримання ваучера для здобуття освіти або перепідготовки.
То якщо особа старше сорока п'яти років і вона, звичайно, має якусь освіту і бажає змінити цю освіту для того, щоб підвищити свою конкурентну спроможність, вона на сьогодні може безкоштовно отримати цю освіту. Є певний перелік, тридцять найменувань, близько тридцяти Напрямки, за якими проводиться навчання, з них є і робітничі напрямки, є і напрямки, які, ну, за вищою освітою. Всього по області станом на перше липня було отримано близько тридцяти ваучерів. В місті Нововолинську на сьогоднішній день чотири особи отримали ваучери. В місті Нововолинську є навчальний заклад, це Нововолинське професійно-технічне училище номер одинадцять, яке проводить навчання на електрогазозварника, тому особи, які бажають отримати таку професію, отримати свідоцтво про закінчення спеціальності професії електрогазозварника, вони можуть звернутися до центру зайнятості, ми охоче зі всіма попрацюємо і в разі можливості видамо ваучер.